Дорогі малята, доброго всім дня! Я хочу вам усім подякувати за ваші прекрасні чудові роботи. Ви в мене великі молодці. І сьогодні продовжуємо творити. Тема нашого заняття – аплікація ось така чудова рибка. Ну що, поїхали? Для роботи вам знадобиться ось такий циліндр, на який намотаний був туалетний папір. Так, три смужки. І також ось такий білий папір. Ми з нього будемо вирізати лусочки, склавши ось цей квадрат багато разів. Клей, фломастер. Поїхали! Вирізаємо лусочки. Вирізаємо лусочки. Вирізаємо лусочки. Клею. Шукаємо клеїмо лусочки зі сторін. І поїхали. По всьому краю. Наш плавничок. Клеїмо плавничок наш з однієї сторони, з другої сторони. Клеїмо очки. З однієї сторони. І з другої. Наша рибка готова. Ось таке. Ось такі рибки. Дорогі мої малята, чекаю зворотнього зв'язку. Всім мирного дня, обіймаю, люблю вас.